Якщо треба зробити щось солоденьке і щоб швидко, смачно із продуктів, що завжди під рукою, то млинчики на воді саме той рецепт. Для цього вам знадобиться зовсім небагато продуктів. три штуки яєць, дві столові ложки цукру, пів чайної ложки солі, <clears throat> п'ятсот мілілітрів води та двісті-двісті двадцять грам борошна і три столових ложки рослинної олії. Технологія приготування млинчиків вкрай проста. Це може навіть ваша дитина зробити. У глибоку миску розбиваємо яйця, додаємо цукор та сіль. Ретельно перемішуємо все вінчиком. Вливаємо в яєчну суміш воду, потім частинами додаємо просіяне через сито борошно і продовжуємо збивати вінчиком до однорідності. В самому кінці додаємо рослинну олію. Добре, <clears throat> добре розігріваємо млинцеву сковороду з олією, виливаємо на неї перший млинець. Розподіляємо тісто так, щоб воно покрило всю поверхню тонким шаром. Чекаємо, поки млинець підрум'яниться по краях, потім перевертаємо його на інший бік. Випікаємо ще близько одної-двох хвилин і знімаємо зі сковороди. За бажанням і за потреби змащуємо вершковим маслом. Повторюємо те саме, поки не закінчиться тісто. Готові млинці подаємо до столу з медом, джемом чи варенням, залежно від вашого смаку. Смачного!